Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Нещодавно минуло сто днів з початку другого президентства Дональда Трампа. Однією з пріоритетних його виборчих обіцянок було вирішення проблеми нелегальної міграції. Великою мірою саме це питання було одним з наріжних каменів його кампанії. Зараз Трамп і його адміністрація хваляться тим, що їм вдалося досягнути неймовірних результатів та успіхів. Оголошені плани про депортацію у дві тисячі двадцять п'ятому році одного мільйона осіб. Головний удар з самого початку був направлений проти вихідців з Латинської Америки, адже вони, як серед нелегальних, так і легальних мігрантів, складають майже половину. Скажімо, загалом у дві тисячі двадцять третьому році латиноамериканців у США було шістдесят п'ять мільйонів на триста сорок мільйонів населення, тобто це понад дев'ятнадцять відсотків. Латиноамериканське населення, яке в своїй абсолютній масі, за винятком, зокрема, бразильців, є іспаномовним, має вищий рівень народжуваності, тоді як серед нелатиноамериканського населення фіксується більше смертей. Із одного мільйона шестисот сорока тисяч осіб, які додалися до населення у дві тисячі двадцять третьому році, один мільйон сто шістдесят тисяч становили латиноамериканці. Таким чином, саме латиноамериканське населення є основною рушійною силою демографічного зростання у США. Завдяки зростанню народжуваності серед цієї групи латиноамериканці забезпечили у дві тисячі двадцять третьому році майже сімдесят один відсоток загального приросту населення країни. І вони не є лише потужним демографічним чинником, але й економічним та політичним чинником. Слід додати, що Дональд Трамп послідовно використовував антилатиноамериканську риторику як інструмент політичної мобілізації. Його заяви про мігрантів з Мексики як злочинців і наркоторговців стали ядром ксенофобської кампанії, що розпалювала і продовжує розпалювати страх та ворожнечу. Така пропаганда не лише стигматизує мільйони невинних людей, а й підживлює політику жорсткого придушення міграції і нелегальної, і легальної. Взагалі варто зазначити, що внаслідок війни з Мексикою, це в рамках історичної довідки, у тисяча вісімсот сорок шостому — сорок восьмому роках та підписання Гваделупе Гідальського договору, США отримали приблизно дві цілих три десятих мільйона квадратних кілометрів території. Це становило близько п'ятдесят п'ять відсотків тодішньої території Мексики і приблизно тридцять відсотків сучасної території Сполучених Штатів. От така статистика. А до розмови про міграційну політику і антилатиноамериканський курс старого нового президента США я запросив політолога Олександру Ковальову, асоційовану експертку Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».
Отож, як оцінити обіцяне і виконане Трампом у світлі перших ста днів його другого президентства, зокрема у порівнянні з тим, що він робив в часи свого першого строку повноважень в якості голови США? В чому різниця між, так би мовити, першим і другим Трампом?
Я би сказала, що ситуація доволі неоднозначна, тому що, хоча спочатку робився акцент на депортування нелегальних мігрантів, потім Трамп почав скасовувати програми, які надавали тут можливість залишатися і працювати в США і для легальних достатньо мігрантів, тобто люди, які отримували тимчасово захищений статус або паролі, гуманітарний статус, тобто були скасовані програми навіть для таких людей. Це з одного боку, тобто він почав так масштабніше підходити до депортації мігрантів взагалі, не, не лише нелегальних. З іншого боку, якщо подивитися на статистику, то ну, я не можу, на жаль, порівнювати з тим, що було зроблено в період першої каденції Трампа, але навіть у порівнянні з тим, що зробила адміністрація Байдена, то зараз якби було депортовано менше людей за ці сто днів, ніж адміністрація Байдена депортувала за той самий, наприклад, період попереднього року. І, наприклад, є такі дані, що якщо в лютому, наприклад, Трамп депортував понад тридцять сім тисяч людей, адміністрація Байдена депортувала п'ятдесят сім тисяч. Тобто тут дуже якби важко говорити про те, що якийсь особливий прогрес досягнутий у порівнянні з тим, що було раніше. Але підхід зовсім інший, підхід абсолютно відрізняється, про це теж можна якби достатньо багато говорити.
Пані Олександро, новий американський президент фактично одразу після приходу до влади скасував згадану вже гуманітарну програму «Паролі» для таких країн, як Нікарагуа, Венесуела, Гаїті і Куба. Як ви бачите це питання, зокрема крізь призму антилатиноамериканського дискурсу Трампа?
Так, безумовно, воно справді більше схоже на расизм, і навіть як расизм це було визначено в одному рішенні суддів, тому що були декілька рішень федеральних суддів, які якби намагалися призупинити цей процес. І, в принципі, зараз щодо останньої цієї категорії гуманітарних захищених осіб, паролі в Гаїті, Куба, Венесуела, Нікарагуа, то, то там було таке, є рішення суду, яке припиняє, і суддя якраз робив на це акцент. Справа в тому, що якби за статистикою латиноамериканське населення в Сполучених Штатів, принаймні з латиноамериканського населення, понад половина є мігрантами. І з усіх мігрантів в Штатах латиноамериканці складають сорок п'ять відсотків.
Тобто так, це дуже така велика група людей, і це відчувається в американському житті в тому плані, що насправді тут якби практично все вже перекладалося всюди іспанською мовою, тобто можна побачити всюди інструкції, наприклад, на двох мовах, англійською і іспанською, тобто розрахунок пішов на те, що справді латиноамериканське населення тут дуже таке численне.
Мені здається, що тут теж варто звернути увагу на такий цікавий момент залежності економіки США від вкладу в неї нелегальних мігрантів з Латинської Америки.
Все-таки американська економіка, вона дуже сильно пов'язана з, з нелегальними мігрантами. І, наскільки я пам'ятаю, це свого часу Блумберг підрахували, що приблизно вісім відсотків американського бюджету складається, мінімум вісім відсотків надходить якраз від того, що працюють нелегальні мігранти. І є багато категорій робіт, які саме вони і виконували. Тобто, як буде потім якби покриватися оцей недостатньо, ще не зрозуміло ця нестача. Тому що, наприклад, зараз, наскільки я знаю від різних людей, що, наприклад, просто зупинилися певні, наприклад, будівельні роботи, які здійснювалися нелегальними мігрантами з різних країн Латинської Америки, просто встали і якби ніхто цим зараз не займається. Тобто дуже-дуже багато яких сфер, в яких вони якби закривали ніші, і що буде далі, чи, чи знайдеться хтось, хто захоче виконувати цю роботу за такі гроші, а нелегальним мігрантам платять, ну, приблизно мінімум вдвоє менше, якщо не більше, ніж вдвоє, ніж е, американським громадянам. Тобто тут є такі серйозні нюанси. Справді, я би сказала, що американська економіка дуже сильно залежить від якраз е, низькооплачуваної роботи нелегалів.
Тим не менше, в деяких випадках очільник США навіть фактично оголосив війну нелегалам. Найбільш гучним і суперечливим кроком було використання в своїх заходах закону про іноземних ворогів від тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. На основі згаданого закону до Сальвадору у відповідності до спеціальної угоди з цією країною було депортовано близько двохсот шістдесяти осіб, яких розмістили у мегатюрмі, де утримуються найбільш небезпечні злочинці. Депортованим інкриміновано причетність нібито до банд Трен де Арагуа, Ем Ес тринадцять, це такі дві транснаціональні банди. Потім виявилося, що чимало з депортованих до Сальвадору взагалі не мало жодного зв'язку з цими угрупованнями. Дію згаданого закону через, власне, дії Верховного суда призупинено. На вашу думку, чи є загроза, що Трамп знову його запустить у своїх цілях?
Ну, справа в цьому там взагалі була дуже цікава, тому що дуже багато з цих людей, які депортувалися, це було переважно венесуельці. І вони розглядали саме приналежність цих людей до Венесуели і плюс аргументували, що нібито вони члени цих банд. І воно їм не давало можливість депортувати, що оскільки Сполучені Штати з Венесуелою досі ніяк не налагодять стосунки. Хоча е, насправді почалося, коли тільки адміністрація Трампа прийшла до влади, ще в самому початку якраз вони дуже добре домовилися з Венесуелою про те, що депортують туди венесуельських емігрантів, які тут мають тимчасово захищений статус. Тобто це політичні емігранти, які якби захищалися Сполученими Штатом, Штатами від венесуельського уряду цілеспрямовано. А тут було досягнено угода, і, в принципі, цих людей депортували тоді до Венесуели. І е, йшлося про те, що було досягнено домовленості про подальший теж такий обмін, що Штати би, і вони таки вони привозили венесуельців, але не до самої Венесуели, наприклад, Гондурасу чи до Сальвадору, а там звідти їх забирали венесуельські літаки. Але потім щось пішло не так, і був впроваджений оцей закон. Хоча насправді цей закон, він в них застосовувався е, до цього лише буквально там два-три рази, і це, це було в випадках війни. Тобто жодного разу цей закон не використовувався не під час війни раніше. Але вони пішли далі, окрім того, що отаке було з мігрантами. Штати скасували ліцензію компанії «Шеврон» на видобуток нафти в Венесуелі. А це було якби найкраще таке досягнення за останні роки, яке е, було на користь того, щоб Штати, вони ж досі намагаються, в принципі, вмовити уряд Мадуро на те, щоб передати владу демократичному урядові. Наскільки це буде ситуація тепер розвиватися, тому що вона дуже неоднозначна. З одного боку, вони нібито показують, що відносини погіршилися, з іншого боку, вони продовжують депортувати захищених людей з Венесуели під приводом, нібито вони члени банд. Тут дуже складний момент, насправді.
От ще є така небезпечна ініціатива Трампа, це відміна чотирнадцятої поправки до Конституції, у відповідності до якої, коли на основі народження на території США особа, така особа отримувала автоматичне громадянство. Чи це взагалі реально таке провести з огляду на опір судової системи?
Ну, наскільки я знаю, справа не, не лише в тому, що тут законним чином можна запобігти, але справа в тому, що, наскільки я розумію, це зустріло а, дуже такий опір серйозний з боку населення американського, тому що це причому не просто не, не тільки мігрантів, які тут, а з боку населення самих корінних американців, ну, скажімо, не, не індіанців, не індіанського населення, але тих, які тут від початку незалежності, буквально тому, що це один з основних принципів демократичних, який існував в Сполучених Штатах практично від початку, і завдяки якому дуже багато людей, в принципі, набули громадянство США і залишилися в цій країні, і Вони кажуть, що це змінювати це, це ламати їхні якісь такі серйозні устої, взагалі їхнє існування країни, демократії. Ну, побачимо, якщо, в принципі, Трамп, він намагається ламати інші дуже серйозні принципи, на яких заснована ця країна, то, хто знає, може потім будуть якісь зміни в цьому плані також.
А як і чи антилатиноамериканський дискурс з такими додатками расизму президента впливає на суспільство Сполучених Штатів? Чи це його радикальний антиміграційний курс і депортації нелегалів веде до загострення протиріч і до негативного ставлення, власне, до латиноамериканських мешканців країни?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, поки побачити, що були справді загострені протиріч, тому що, ну, однозначно саме електорат Трампа, які такі а, свідомі трампісти, вони дуже це схвально підтримали. І це було, до речі, один з моментів, з яких я знаю, що а, люди голосували якраз, тому що питання а, вирішення проблеми нелегальної міграції, а нелегальні мігранти, ну тут перш за все вони розглядають саме латиноамериканців, хоча насправді не лише латиноамериканці тут в цю країну потрапляють як нелегали. Але це стояло як номер два після якби подолання інфляції, який обіцяв Трамп. Але я б не сказала, що дуже велика частина населення Сполучених Штатів справді настільки негативно ставилася до міграції латиноамериканської, тому що справді, як я вже говорила, латиноамериканці, вони працюють на таких роботах і за такі гроші, на які американці просто якби в принципі не погоджуються йти. Але після того, як почалася оця політика Трампа, як він почав впроваджувати оці дії стосовно і не лише нелегальних е, латиноамериканських мігрантів, а взагалі латиноамериканських мігрантів, то їх просто поменшили, їх не видно зараз на вулицях, ви їх так просто не, не побачите тепер. Тобто є опитування, які показують, наскільки зараз сильно підвищився острах латиноамериканських мігрантів у порівнянні з попередніми роками, хоча була теж ця політика проти нелегальних мігрантів дуже сильна, і, як ви бачите, їх депортували, в принципі, набагато більше, ніж зараз. Але зараз дуже виріс цей острах серед людей, і причому не лише, не лише нелегалів, але й тих, хто мають тут якісь певні легальні статуси. І люди почали боятися, що в принципі може бути скасовано їхній або тимчасовий статус, або взагалі замах на там скасування ледь не громадянства, позбавлення громадянства і в такому дусі. Тобто кажуть, що дуже високі, там, що принаймні сімдесят і більше відсотків людей, вони відчувають підвищене занепокоєння, підвищене через, через цю проблему.
Ну, власне, ЗМІ просто рясніють інформацією про масові облави на мігрантів. Люди навіть бояться виходити на роботу, виходити на вулицю. Часом їх затримують і депортують, навіть якщо їхні справи є ще в розгляді. Тобто проти них розгорнуте фактично справжнє полювання з боку компетентних органів і служб, так?
Так, абсолютно так. І, зокрема, от те, що звернулося до того закону, це е, якраз і дозволяло депортувати людей, навіть, е, якби кажуть, не вислуховуючи їх в суді, не даючи їм можливість себе захистити. До речі, частиною з рішень, які приймалися Верховним судом, зокрема, це те, що зобов'язують тепер іммігрантів попереджати завчасно про те, що їх збираються якби вислати в певну країну, щоб вони мали можливість хоча б обрати, чи вони, наприклад, тих же венесуельців, чи вони якби хочуть повертатися до Венесуели взагалі, чи вони можуть. Раніше людям перші місяці їм взагалі не давали можливості, їх просто депортували. А якщо, я думаю, що ви можете уявити, що таке депортувати політичного мігранта до країни, в якій він переслідувався владою. Це справді дуже серйозний момент. Але окрім того закону, ще з самому початку, коли Трамп тільки, по суті, прийшов до влади, він, це було в січні, двадцятого січня, він оголосив, він оголосив надзвичайний статус на кордоні з Мексикою і оголосив, що імміграція з Мексики – це, по суті, вторгнення в країну. Тобто оцей момент теж дозволяє отак висилати, депортувати мігрантів, абсолютно незважаючи на їхній там статус чи на причини перебування і так далі. Це дуже серйозний момент, окрім того закону. І це, до речі, залишається нескасованим.
Мені здається, що тут варто теж підкреслити такий факт, що уряд тисне, американський уряд тисне в цьому питанні через мита. Тобто Трамп погрожує митами тій же Мексиці та іншим країнам, якщо ті не виконають його вимог у питанні міграційної політики.
А, ну так, з самого початку теж це було ще в січні. Трамп якраз почав запроваджувати от такі типу санкції, підвищуючи, значно підвищуючи мита, чи принаймні лякаючи підвищенням мит. Як, наприклад, навіть п'ятдесят відсотків він намагався на Колумбію тоді мито ввести, тому що що відбулося? Справа в тому, що спочатку оці нелегальні мігранти були депортовані за допомогою військових літаків. І це було фактично, якби не оголошувалося завчасно тій країні, яка мала їх приймати, просто якби військовий літак масово віз мігрантів, в цьому вони були зв'язаними руками і вони перебували в таких умовах, в яких якби їхні уряди не захотіли погоджуватися на таке поводження з е, мігрантами, з, з, з їхніми громадянами. Конфлікт виник, в принципі, через це, через це, як саме це відбувалося. Кілька урядів, бразильський уряд, колумбійський уряд, мексиканський, вони висунули протест якраз стосовно поводження з, з їхніми громадянами, так як сама процедура. І в результаті і потім було скасовано залучення військових літаків для перевезення мігрантів, тобто вони це таки добилися, хоча Трамп залякав тарифами і країни прийняли, але Мексика, наприклад, закрила взагалі своє небо для військових літаків США, в принципі. І Мексика також ввела підвищені ціни для того, щоб від літаки якби будуть заходити на, на її територію, збираються, що там просто якісь неймовірні а, оплата для того, щоб завозити, і тому зараз це припинилося теж. Штати, штати перестали так робити і зараз е, домовляються завчасно, як про форму, в якій е, депортуються люди. От буквально пару днів тому президент Мексики сказала, що за оці сто днів Трампа до Мексики було депортовано тридцять дев'ять тисяч мігрантів. Хоча він сказав, що це менше, ніж було депортовано за уряду Байдена. Але, тим не менш, в принципі, якби так процес іде, ну побачимо, що воно буде далі.
Наскільки мені відомо, федеральна влада не запровадила програм матеріального заохочення громадян повідомляти про місце знаходження мігрантів чи навіть брати участь у їх затриманні, а от влада таких штатів, як Міссурі чи Міссісіпі, виступила з такими ініціативами. Чи можна собі уявити щось таке у федеральному масштабі?
Знаєте, важко сказати. З одного боку, в принципі, якби з того, що адміністрація Трампа вже чинила по відношенню до мігрантів з Латинської Америки, все можна уявити. З іншого боку, стільки було вчинено дій, які вже розглядаються навіть там, принаймні, судовою владою Америки як незаконні, що тут, ну, важко сказати, тому що суспільство, воно якби з одного боку, хоча й підтримувало той факт, що треба якби припинити і обмежити нелегальну міграцію, з іншого боку, в такій формі суспільство це теж не дуже сприйняло. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде розвиватися далі.
Тут ми говоримо головним чином про латиноамериканців, а от цікаво дізнатися, яка ситуація українців, які прибули в країну після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Адже зі зміною господаря у Білому домі лунали заяви, що їх можуть теж позбавити тимчасового захисту.
На жаль, в принципі, така загроза справді є. Враження таке склалося, оскільки це було на початку березня, коли видання Reuters опублікувало статтю про те, що якраз Вони знають від адміністрації, що збираються скасувати цю програму паролі захищений статус для українців, гуманітарний статус, що примусити українців покинути країну з першого квітня. Наскільки я знаю, навіть знаю від людей, від оточуючих, що це викликало серйозні протести від американського суспільства. Тобто не стільки від українців самих. У мене є кілька знайомих, які самі особисто написали своїм конгресменам, щоб, щоб вони не дозволили такого зробити. В цьому плані, наскільки я розумію, що це було настільки серйозний, суттєвий цей протест, що в той же самий день Білий дім якби офіційно оголосив, що ні, це якби вони заперечили такі плани, що вони не збираються це робити. І зараз на офіційному сайті написано, що програма була продовжена до середини жовтня наступного року. Проте, якби після цього був такий момент, що на початку квітня деякі українці отримали тут повідомлення, що все, якби ваше перебування закінчилося, покиньте країну. Хоча наступного дня вони е, отримали заперечення цього, що це було розіслано якби за помилкою. Ну, якби ми розуміємо, що цей статус, він дається тільки поки Сполучені Штати визнають, що в Україні є обставини, які заважають людям повернутися. Якби на засадах чого вони, наприклад, скасували подібний статус для людей з Гаїті, тому що вони сказали, що ой, там, значить, конфлікт, який був в минулому році і з багатьма жертвами, він фактично завершився, тому що туди були спрямовані миротворчі угруповання, і зараз миротворчі угруповання підтримують в країні лад, і тому ви можете спокійно, у вас в країні вже все нормально, можете повертатися. Тобто всі розуміють прекрасно, що якщо буде досягнена хоч якась домовленість про мир з Росією, наскільки ми розуміємо, що це не, не буде о, серйозною домовленістю, але в принципі є така можливість, що уряд Сполучених Штатів може заявити, що а ну все, війна закінчилася, повертайтеся в свою країну. Для них немає обмежень, як вони вже показали, ну принаймні на прикладі латиноамериканців і мігрантів з інших країн, оскільки це не лише латиноамериканців висилали, що вони можуть такі гуманітарні програми чи програми е, такого тимчасово захищеного статусу, взагалі, в принципі, як статус, завершити раніше, ніж офіційно було якби подовжено для конкретних людей.
Повертаючись до Латинської Америки, на вашу думку, до чого може призвести така конфронтаційна політика Дональда Трампа щодо мігрантів в Україні, яка була побудована, власне, мігрантами, які становлять її силу, яку становлять люди різних рас і культур? Той же антилатиноамериканський расизм сильно присутній у Трампа, як ми вже говорили, його оточення. Чи це його курс може призвести до дуже важких і серйозних суспільних наслідків?
Я гадаю, що з одного боку так, безумовно, ви праві. Проблема в тому, що тут вже сприймаються через такий підхід всі мігранти, незалежно від того, чи вони легальні, чи вони нелегальні, але вони починають сприйматися достатньо вороже. Так сприймаються не лише мігранти якби з Латинської Америки, але з певних країн азійських чи там Ближнього Сходу і так далі. Тобто є, є свої нюанси. Тут є якби інший момент, що це однозначно вже ускладнило відносини Сполучених Штатів з латиноамериканськими партнерами, перш за все, тому що з самого початку негативна політика Сполучених Штатів, негативна політика уряду Трампа була спрямована саме на його найкращих партнерів в регіоні. Тобто не, не, не на всі країни, а якби так само, як почалися тертя з європейськими країнами і з Канадою, так само негативно вдарило по його партнерам, перш за все. І оце викликало в людей, ну, дуже серйозне здивування, тому що це нерозуміння, чому саме підпали під роздачу саме якби найбільш такі лояльні країни. І оце вже почало дуже серйозно погіршувати ставлення до Сполучених Штатів, які там взагалі історично в Латинській Америці погане, в принципі.
А чи така позиція Трампа щодо латиноамериканського континенту підштовхне його в обійми Росії і того ж Китаю, які там дуже сильно присутні у різних аспектах?
Так, безумовно, ця політика Трампа може підштовхнути до більшої співпраці з Китаєм. А для багатьох країн е, Латинської Америки Китай і так є найбільшим економічним партнером. І якщо ще почнеться більше там співпраця в плані політичному, то це буде якби для Штатів ну, ну дуже таким негативним подарунком, в тому плані, що Штати зараз самі з Китаєм такі відносини достатньо негативному плані розвиваються. І також, на жаль, це може підштовхнути до більшої співпраці в Росії, тому що, ну, принаймні, російська дезінформація в регіоні дуже серйозний такий чинник формування політики. І принаймні до цього часу ці країни лояльні до Штатів, вони все-таки більше дотримувались більш відкритого плану ставлення до інформації, вони більше позитивно сприймали інформацію, яка надходила з американських, з європейських джерел. Але якщо буде отакий негатив наростати по відношенню Сполучених Штатів, то це може дати отакий ще негативний ефект. Ну і плюс все-таки залишиться дуже від, великий відсоток латиноамериканського населення, які в Сполучених Штатів, які вже є громадянами Штатів. Ці люди в більшості своїй вони якось своїх родичів привозили або легальним, або нелегальним чином. Тобто в цих людей теж залишиться певний негатив, і це така виходить, як буде, ну, фактично п'ята колона в самих Сполучених Штатах, яка не буде позитивно налаштована до цієї країни.
Скажу відверто, я особисто маю надію, що латиноамериканці, попри все, не стануть п'ятою колоною в США, а тим більше п'ятою колоною Росії чи Китаю.
Дякую за розмову політологу Олександрі Ковальовій, асоційованій експертці Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». З вами була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. До наступної зустрічі в ефірі і чекаємо на ваші відгуки.